Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Пропонуємо вашій увазі в рамках розгляду роботи в програмах БАС Бухгалтерія саме повернення товару. Тому що тут є деякі особливості, деякі налаштування, які необхідно зробити, щоб коректно відображалась ця господарська операція. Насамперед, для початку у нас ми проведемо надходження товарів та послуг. Ви вже знаєте, як це заводити, проставляємо дату, вибираємо контрагента постачальника, обов'язково повинен бути договір. Також вид операції ми вибираємо е, покупка комісія, тут можна об'єкти будівництва, устаткування, переробку і наша організація. І заповнюємо табличну частину товари. Товар, кількість і е, ціна без П Д В, тому що у нас налаштовано, що ціна не включає П Д В. Ми отримали сто штук товару, і нам необхідно повернути, наприклад, двадцять. Для цього ми на підставі цього документу створюємо документ повернення товарів постачальнику. Але перед цим, як створювати цей документ, я вам рекомендую заповнити регістр відомостей. Звичайно, ми рахунки доходів та витрат при поверненні товару постачальнику можемо заповнити там в табличній частині документу, який ми створимо, вручну. Але для автоматичного заповнення краще скористатися заповненням регістру відомостей. Пам'ятаєте, що регістри відомостей у нас знаходяться в налаштуванні «Сервіс та налаштування». Знаходимо позицію функції для технічного спеціаліста і тут в папці «Регістри відомостей» вибираємо регістр відомостей, Рахунки обліку інші. Тут у нас вже на рівні конфігурування є заповнено дуже багато позицій, але нам необхідно зробити два записи. Це рахунок доходів при поверненні постачальнику. Ось я його вже створила. Вид рахунку прописала просто назву «Рахунок доходів при поверненні постачальнику». Організацію можна не заповнювати, і тоді такий запис буде означати, що цей рахунок використовується у нас для всіх організацій, облік яких ведеться в даній програмі. Рахунок вибираємо сімсот сорок шість, це в нас інші доходи. І також для того, щоб повністю все було заповнено, краще всього заповнити статтю доходів. Статтю доходів ми вибираємо з статей доходів інші. Тут я ввела нову статтю «Доходи при поверненні товару постачальнику». Саме я її назву прописала, і група статей доходів, стаття доходів за структурою декларації про прибуток. Все, тут більше нічого не заповнюється.
І вибираємо цю статтю. Далі при поверненні товарів постачальнику можуть також бути в нас і витрати, не лише доходи. Тому ми зробимо ще один запис – рахунок витрат при поверненні постачальнику. Давайте зайдемо і подивимося. Знову ж таки, я вибрала з випадного списку рахунок витрат при поверненні постачальнику. Це на рівні конфігурування вже цей перелік є, але не всі ці, значить, у нас рахунки обліку інші заведені ось в даному об'єкті. Вибираємо. Тепер виберемо рахунок дев'ятсот сорок дев'ятий. Давайте на квадратики натиснемо і подивимося. Це у нас інші витрати операційної діяльності. Пам'ятаєте, операційна діяльність – це основна діяльність нашого підприємства. І також вибираємо статтю витрат. Статтю витрат я також ввела в статті витрат по ен ес бе о, в папці «Інші операційні витрати» створила нову позицію і тут прописала назву вручну витрати при поверненні товару, щоб нам було зрозуміло, що це за витрата. Це якщо ми, наприклад, повертаємо товар, але вже е, там різниця, ми не отримуємо дохід, а отримуємо, наприклад, якусь витрату. Група витрат «Інші операційні витрати», бо ми в цій папці додаємо. Вид витрат «Інші», тут просто найбільше це підходить, інші. І рахунок восьмого класу також вісімдесят четвертий, це в нас інші операційні витрати. Ось таким чином ми заповнили наш регістр. І тепер, коли ми будемо формувати на підставі нашого документу надходження товарів та послуг повернення товарів, то у нас автоматично заповниться ці рахунки. Бо без заповнення рахунків витрат і доходів, навіть якщо у нас не буде ні витрат, ні доходів, тобто ми, наприклад, ведемо по партіям, так, облік, і з цієї ж партії, в яку ми отримали цей товар, ми так само і повертаємо, тобто по тій же собівартості. Тобто різниця між ціною у нас буде нуль. Але все одно програма без заповнення цих стате-, цих рахунків не проведе документ. Отже, щоб ви знали, що потрібно налаштувати. Тепер натискаємо кнопку «Створити на підставі», вибираємо повернення товарів е, постачальнику, прописуємо дату, наприклад, ми одразу ж другого числа повертаємо. Тут ви бачите покупка комісія, Роксолана і постачання товару, договір.
Прописуємо кількість, тому що ми вісімдесят, наприклад, взяли, а двадцять штук товару ми повертаємо, бо нам не підходить якість. І тепер зверніть, будь ласка, увагу, рахунки розрахунків. Наші доходи і витрати, все заповнилося автоматично. Можете зробити тест. Якщо ви не заповните цей регістр, то у вас тут буде порожньо. І вам кожного разу, коли необхідно буде, наприклад, заповнити документ повернення, то необхідно буде вручну це робити, а заповнити треба буде обов'язково. Також ви бачите рахунки розрахунків, теж заповнилися автоматично, тому що у нас в розділі «Довідники», в підрозділі «Купівля та продаж» є рахунки розрахунків з контрагентами. І ось звідси, тут де в розрахунки у валюті регламентованого обліку, програма й бере необхідні нам рахунки розрахунків. А тепер ми проведемо документ. Провести. І подивимось проведення. Ось, будь ласка, у нас іде повернення постачальнику. Дебет шістсот тридцять першого, кредит двісті вісімдесят першого на суму чотири тисячі. Ви бачите, що ніяких проведень по е, доходам чи витратам немає, тому що по якій ціні ми купили, по тій ціні ми і е, повернули. Також тут є у нас, ви бачите, регістри по П Д В, очікуваний і підтверджений П Д В придбань, так, і придбання податковий облік. І тут у нас, ви бачите, вид руху прибуток. І тут також, і, тобто, і проведення у нас дебет шістдесят чотири сорок два, кредит шістсот тридцять один. Тому на підставі документу повернення товарів постачальнику нам необхідно зробити коригуючу. І ми можемо це зробити, створивши її на підставі. Реєстрація вхідного податкового документу, і ви бачите, що відразу програма нам прописує вид операції розрахунок коригування при проведенні. Тобто не податкова накладна, а саме коригування. Одразу ж все прописала. Якщо ми зайдемо в закладинку номенклатура, то ви бачите, що тут відкоригувалася наш по обліку П Д В, всі суми. Давайте проведемо і подивимося проведення. А, дивіться, щось програма нам написала, що не заповнюється е, дата вхідного документу. Так, обов'язково нам необхідно прописати другого нуль четвертого. До речі, я не показала вам, що ввели на підставі надходження, е, тому прописуємо саме другого нуль четвертого. Провести і дивимося проведення. І у нас іде коригування податкового кредиту, так, не підтверджено, на вісімсот гривень. Ось такі в нас вийшли з вами рухи документу. Все автоматично, якщо всі регістри заповнені. І давайте за квітень місяць подивимося наш Оборотно-сальдову відомість по шістсот тридцять першому рахунку. Давайте виберемо шістсот тридцять перший рахунок, показати все. Вибираємо шістсот тридцять один, розрахунки з вітчизняними постачальниками. Період поставимо двадцять п'ятий рік, квітень, сформувати. І ось, будь ласка, у нас Еверест, так, чотири, а тут ще якісь є у нас обороти. Так, подивимось. Ось, будь ласка, нас ці не цікавлять, ось було надходження, так, і повернення товарів. Ну, тут надходження, це е, у нас на двадцять тисяч надходження, потім чотири тисячі це у нас зменшення доходу на суму непідтвердженого податкового кредиту, і повернення товарів на чотири тисячі, і коригування П Д В. Ось, будь ласка, все у нас від, відобразилось в оборотно-сальдовій відомості. Обов'язково необхідно це аналізувати. Звичайно, після кожного, можливо, кожної операції ви не зможете це робити, але все-таки необхідно буде робити хоча б перед створенням регламентованої звітності. На цьому все. Я бажаю вам успіхів, всього найкращого. Чекаю ваших відгуків, побажань, запитань, миру і добра всім нам.